Теж, мабуть, бачили в соцмережах, дуже активно обговорюється, ну, там десь військовими і цивільними так само доцільність утримання Авдіївки в таких складних умовах. От яка ваша думка, в чому вона полягає, ця доцільність?
На сьогодні це виграти час. Це доцільність Авдіївки, так як воно є. Тому що ми бачимо, які сили та засоби росіяни зараз концентрують саме на Авдіївці.
Так, виграти час для чого саме?
Ну, давайте спрогнозуємо ось яку ситуацію. Ми сьогодні залишаємо Авдіївку повністю. Росіяни після того, як займають Авдіївку, чим вони займуться? Вони займуться перерозподілом ресурсу, який витрачався саме на Авдіївку. Біля Авдіївки зараз сконцентровані підрозділи, наприклад, 2-ї загальновійськової армії та 41-ї загальновійськової армії. Це групи військ «Центр», це Луганщина. І, наприклад, 2-га загальновійськова армія, вона діяла в напрямку Лиману, на Лиманському напрямку. Росіяни зможуть її перетягнути на Луганщину і сконцентрувати або на Лиман, або на Куп'янськ, чи на якийсь інший напрямок. У росіян зараз декілька по плану є таких напрямків, по яким вони планують відновити більш потужні наступальні дії. Це Куп'янськ, це в районі Бахмуту Часів Яр, це Новомихайлівка, це Вугледар і це Запорізька область, кишеня Вербове, Роботине, Новопрокопівка, саме те, що ми звільнили влітку 2023-го. Але їм для цього потреба є в ресурсі, їм потрібен ресурс. І замість того, щоб його розподіляти по іншим напрямкам, вони навпаки змушені зараз все стягувати під Авдіївку. Навіть більш того, зараз ми фіксуємо те, що готується 90-та танкова дивізія, її підрозділи також відправитись під Авдіївку. Тобто вони продовжують там концентрувати сили та засоби замість того, щоб сконцентруватися по іншим напрямкам.
Пане Олександре, ну а при цьому от президент заявив сьогодні, що вимагає від військового керівництва перш за все, як він каже, зберегти життя людей. От і як ви трактуєте цю заяву? Що це означає? Чи не означає це, ну, там максимально в найближчій перспективі виведення людей з Авдіївки? І знову ж таки, до якої межі, якщо так, як далеко ми можемо відступити?
Я скажу так, безумовно, людське життя – це найголовніше. І наші Генерали, головнокомандувач, усі керівники на усіх рівнях, вони це розуміють. Саме тому з Авдіївки, з дуже ризикованої зони сектору «Зеніт» було відведено підрозділ. Ми намагаємось уникнути в першу чергу зіткнення з російськими окупантами двох рівнів. Перший рівень – це щоб це зіткнення призвело до оточення. Другий – це щоб наші втрати були більшими, аніж у росіян, або навіть рівноцінними один до одного. Ми зараз намагаємось вести бойові дії саме так, щоб, захищаючи наші позиції, ми могли наносити максимальні втрати саме ворогу. В місті це робити, правда, дуже складно, тому що в міських умовах у нас зараз втрати з ворогом йдуть на рівні 1 до 2, 1 до 3, іноді 1 до 1, в залежності від позиції, тобто вони зменшуються. Хоча в полі цей рівень був 1 до 10, наприклад, під час їх наступів в жовтні та в листопаді. Але за рахунок того, що вони активізувалися ще в північному та в південному секторах, намагаючись таким чином створити такі умови, щоб прискорити процес і міських боїв в тому числі, ми виходимо на рівень 1 до 5, 1 до 7 нанесення їм ураження. І поки це можливо робити, мені здається, ми будемо ті чи інші позиції, які вигідно тримати, ми будемо їх тримати. Але знову ж таки, якщо це не буде становити загрози оточенню чи іншим якимось ризикам.
Я просто намагаюся зрозуміти, ну бо по суті ця ж історія з бажанням перш за все, так, чи з наказами перш за все зберегти людей. В принципі, на цих же ж позиціях стояв і генерал Залужний, попередній головнокомандувач. Я намагаюся зрозуміти, ну чому саме зараз ця заява з'явилась з вуст президента Зеленського.
В будь-якому разі зараз відбувається і інформаційна підготовка суспільства до того, що Авдіївка, вона не зможе тримати оборону досить довго. Це факт, це правда, як воно є. Тому що той ресурс, який концентрує ворог, він змушує нас так чи інакше залишати ті чи інші локації, ті чи інші позиції. Тому така заява, вона в першу чергу ще й інформаційно, така собі підготовка суспільства до того, що ті чи інші позиції вони будуть залишені в першу чергу задля того, щоб зберегти життя саме військовослужбовців, наших захисників.
Тоді, пане Олександре, останній момент. Ви сказали про те, що ну кілька напрямків в разі там відходу з Авдіївки під загрозою, а все ж таки найвірогідніше, на вашу думку, де можна очікувати, ну, найближчим часом загострення ситуації, на чому зосередиться ворог? Це все ж таки там Куп'янсько-Лиманський напрямок чи, до прикладу, Запорізький, так, про який ви теж сказали?
На Запорізькій області вони зараз об'єднали дві групи військ між собою, групу військ Запоріжжя та групу військ Схід в одну, ГВ «Схід». Тобто це говорить про централізацію управління. І це говорить про те, що вони готуються до наступу. Отже, цілком можливо, що Запорізька область, вона доєднується до плацдармів, де може розпочатися в них наступальні дії. Але тут є нюанс, чи розпочнуть вони їх до виборів, так званих виборів президента. Чому є питання з цього приводу? Тому що якщо їх цей наступ піде не за планом, як свого часу пішов і наступ на Авдіївку 10 жовтня, то це може бути, ну так скажімо, не найкращою картинкою до передвиборчої кампанії Путіна. Тому, якщо так раціонально мислити, вони, скоріш за все, розпочнуть наступальні дії в Запорізькій області саме вже після виборів. До того ж, це буде середина весни, і там більш будуть сприятливі погодні умови для проведення таких наступальних дій. Але все ж таки росіяни, вони не передбачувані в деяких діях, вони діють іноді нераціонально та нелогічно, тому я не виключаю навіть того, що вони можуть розпочати найближчим часом ці наступальні дії.
Наші спроможності по утриманню позицій на Запоріжжі, на Запоріжчині.
Наші спроможності, ну я скажу так, ми можемо там тримати оборону, але багато що залежить від інших факторів, вплив на які йде і від наших міжнародних партнерів. Багато що в нас залежить зараз саме від них.
Дякую, пане Олександре. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».